Центральна вулиця Хуського Драгова ще донедавна була як решето, повністю вкрита ямами. Вирішити дорожню проблему досі ніяк не вдавалося, бо фінансова криза в державі гальмувала процес. Селяни зважилися на рішучий крок – самотужки відремонтували головну вулицю села, адже відтягувати ремонт до настання кращих часів уже було нікуди.
Організувалася вся молодь. Всі. То була ініціатива таких маленьких діточок до таких школьників. То і була їхня ідея. То все вони робили. І ми їм допомагали, кого один був. Ми приходили, в місті з ними робили. І так ми зробили. Були вже такі ями глибокі, що ми вже били під доном на машині. Вже не можна було проїхати. Тут треба було доці доїжджати там п'ять кілометрів. Треба було доїжджати, я знаю, п'ятнадцять минут, бо ту яму побіжати.
Люди добровільно зносили кошти. Почалося без копійки, не було. Але як увиділи, що роблять, самі почали цемент возити, ну все геть, і кошти давали, і молодці, я їм лише дякую.
Не чекаючи вже допомоги ні від району, ані від області, місцеві самі взялися ремонтувати сільський шлях протяжністю майже сім кілометрів. Латали ями бетоном, витратили не одну тонну.
Ну, двадцять п'ять камазів мінімально шутру. Шутер то є щерки з ріки, двадцять п'ять камазів шутру і десять камазів бетону, е, цього цементу лише на Драгово пішло. Потім лісничество далі, вже не знаю скільки, і Забродь там вийшов весь народ, я не знаю, скільки вони потратили. Теж багато, у них там дуже багато бетонували.
Звісно, ідеально заасфальтовану дорогу зробити важко, але намагалися робити все раціонально. А щоб зберегти надовго зроблене, потрібна державна допомога. На співпрацю з владою селяни і сподіваються.
Дуже б хотіли, щоб вони нам допомогли хоч у чомусь, хоч зберегти це, що ми зробили тепер, там, допомогти нам просмолити дорогу цю, вкрити гравієм, зробити хоч якусь подушку, щоб вона довше продержалась. Я розумію, що в держави коштів немає, але я думаю, що якщо ми так зробили, то ми допоможемо і державі, тільки щоб вона хоч якусь краплю внесла нам в наш розвиток нашого села.
Місцеві додають, якщо після такого кроку громади влада не піде на зустріч, селяни готові і до рішучих дій.
То ми будемо блокувати їм заправки, будемо контролювати їхні заправки самі, будемо одного чоловіка поставимо, там він буде писати, скільки продали солярки. тридцять процентів йде на дороги, десять ще процентів йде в бюджет, сорок процентів це великі гроші, що вони, я не знаю, як вони кажуть, що немає грошей.